Пластикові пляшки виготовляють з нафти. Вони легкі, практичні та всюдисущі. Щохвилини у світі продають мільйон пластикових пляшок. Проданих за рік пластикових пляшок вистачить, аби викласти ними шлях аж до Меркурія. Але нам до Меркурія не потрібно, тож постає питання. Купив пластикову пляшку, спорожнив її і що далі? У кращому випадку пляшку повторно використають. Якщо її добре очистити, то можна скористатися нею ще п'ятнадцять разів. Щоправда, така доля у небагатьох пляшок. Частину відправляють у шредер – пристрій для подрібнення пластику. Потім з нього виготовляють, приміром, флісові светри. Непогано, але під час прання такого одягу відокремлюються пластикові часточки, які з пральної машини потрапляють у водойми. А що з переважною більшістю пластикових пляшок? Їх викидають, і вони засмічують наші вулиці або природу. Частина опиняється на сміттєзвалищах, частина – у морі. Від п'яти до тринадцяти мільйонів тонн пластикового сміття опиняється щороку у Світовому океані. Це величезна проблема, адже потрібно чотириста п'ятдесят років, щоб пластик розклався. Якщо пластик не застрягне одразу десь у суднових гвинтах чи не вимиється на узбережжя, його віднесе у море, там він подрібнюється. Згодом заростає водоростями. Їхній запах приваблює риб та морських птахів. Вони проковтують водорості разом з частинками пластику, шлунок поволі забивається ним, місця для їжі не залишається і тварини гинуть від голоду. Крім того, така риба, якщо її спіймають рибалки, може опинитися у вигляді рибної страви або рибної консерви у нас на столі. Апетитно? Ні. І в жодному разі не корисно для здоров'я. Та чи потрібні нам взагалі пластикові пляшки? Відповідь однозначна – ні. Адже є багато альтернатив. Найкраще було б набирати воду з якогось джерела неподалік. У багатьох країнах питна вода доброї якості тече просто з крана. Транспортувати воду можна у скляних пляшках чи сталевих. Вони багаторазового застосування і тому краща альтернатива пластиковим. Можливо, незабаром у широкому застосуванні з'являться пляшки, що біологічно розкладаються, або навіть їстівні пляшки з водоростей. А як щодо вас? Де ви берете питну воду і як її транспортуєте?